От що я люблю машини, які приїжджають з аукціону, в якому состоянии. От машина 2007 года, ви подивіться, ні одного рижика, і вполне я можу купляти на уверенном їх отак по фотографіях. Ви в привата, коли дивитесь, приїжджаєте, там зовсім друга тачка стоїть. Да? А от беру на аукціоні, то, що я там побачив на фото, все, всі косячки, все це було зафіксировано і все так і є. Зараз ключі, возьму ключі, покажу його. Що за апарат? Він в продажі. Ціна буде 3500 з невеличким торгом. Ось такий от Ford. Це 2007 рік, п'ятимісний, 2 літра дизельок, 226 пробіга. Два комплекта резини, літня ще лежить у нас в багажничку. Тож, кому цікавий такий Ford, бюджетний, да, типу, питали, що можна взяти до 5, да, ось навіть до 4 тисяч можна такого Форда собі взяти і ще кататися. І не... Кстати, обслужка вся на Форді. Є сервісна книжка, все там присутствує, я її теж зараз відсніму і покажу.